Слід зазначити, політичне життя в Надвірні справді увійшло у конструктивне русло. Надвірна, як і вся Західна Україна, місто вільнолюбиве і особливе. При хорошій організації тут люди надзвичайно творчі, при поганій організації зриваються в постійні міжусобиці. Віче двадцять четвертого вересня, за виразом ведучого віче пана Івана Бурія, було тематичне, і він надав слово організаторам віче на Пнівському замку.
До того дня ми готувалися майже місяць, серпень. Спочатку меморіал зібрав людей відповідних, і ми радилися, на квартири збиралися. У пана отця Киселевського, у мене, у Ольги Фуфалько, в Лазорка в бібліотеці найперше. Навіть було і над, е, над рікою, бо не було вже де. В квартирі Олендій. І отак в розмовах народилося, що нам теж треба організувати вічі.
Від учасників Пнівського віче, яких на Майдані назвали героями, слово перейняло нове покоління, керівник самооборони Надвірнянського району пан Віталій Трачук, який, добре підбираючи кожне слово, доповів громадськості про подальші кроки народної самооборони.
Після двадцяти трьох років незалежності ми побачили, якою ціною, і відчуваємо, якою ціною треба цю незалежність відстоювати. Бійці самооборони Надвірнянського району так само сьогодні, як і майже рік назад, поїхавши до Києва і, і стояли там на Майдані, виборювали незалежність, зараз, розуміючи, який важливий для нас усіх час, організувались і роз'їхалися у різні батальйони і проводять своє тепер буденне життя там, у боях, і відстоюють нашу з вами територіальну цілісність і незалежність.
Про організаційну роботу щодо створення Конфедерації вільних профспілок на Україні і в Надвірнянському районі розповіла голова вільної профспілки медпрацівників Надвірнянщини пані Надія Толкачова.
Я низько схиляю, перш за все, голову перед тими учасниками мітингу на Пнівському замку, який був уже тепер десятки років тому назад і який дав такий добрий почин побудові нашої держави, побудові нашої України тут, на теренах нашої Надвірнянщини.
На завершення зібрання учасникам віча на Пнівському замку були вручені букети квітів.